Пані Ольга – чергова адміністраторка одного з рівненських закладів освіти. За 11 років роботи жінка бачила різне, та от з початком повномасштабної війни кількість ризиків, які можуть загрожувати безперервному навчальному процесу та безпеці студентів, збільшилась. Відтак у навчальному закладі встановили кнопку тривожного виклику.
Адміністрація піклується про наших студентів, щоб забезпечити їм нормальне навчання без всяких інцидентів, і щоб вони навчалися у безпеці, і щоб були захищені правоохоронними органами. І для того встановили нам оцю кнопку виклику поліції. Якщо, наприклад, щось там трапляється, ми маємо її нажати, натиснути кнопочку легенько і викликати поліцію.
Пані Ольга каже, на щастя, ще не було інцидентів, через які довелося б скористатися системою. Втім, демонструє, як працює кнопка безпеки. Одним натиском викликають правоохоронців. Черговий наряд поліції охорони приїздить за лічені хвилини. Ще у квітні цього року Кабмін видав розпорядження про концепцію безпеки закладів освіти України. Згідно з ним, для учнів та студентів мають створити безпечні умови для навчання, зокрема виконати необхідні вимоги стосовно цивільного захисту, забезпечити пожежною безпекою та охороною. Начальник відділу технічної охорони та логістики Андрій Шумакевич пояснює, система тривожного виклику допоможе запобігти надзвичайним ситуаціям.
При натисканні тривожної кнопки сигнал тривога буквально моментально передається на наш головний пункт централізованого спостереження, де оператор негайно передає найближчому наряду реагування, який перебуває поруч, цю тривогу, та за лічені хвилини наряд прибуває до закладу і виясняє причину натискання, причину спрацювання кнопочки.
Одна така система для закладу освіти коштує менше 8 тисяч гривень. Фінансування виділяють із бюджету територіальної громади або ж з обласного, залежно від власності того чи іншого навчального закладу. Такі системи екстреного виклику правоохоронців та інших спецслужб встановили і за межами нашого міста.
59% на сьогодні вже закладів освіти підключені до власне поліції охорони. Проте не зупиняємося, працюємо далі, провели вже неодноразову нараду, тримаємо на контролі це питання. І чому, власне, так дещо, ну, можливо, розтягнуто в часі, тому що зрозуміло, що це питання фінансового забезпечення і територіальні громади, які є власниками-засновниками в більшості закладів освіти, приймають рішення про збільшення фінансування для того, щоб підключити цю кнопку.
Виконують розпорядження і в обласному центрі. Начальник управління освіти Рівного Богдан Турович каже, в місті задля безпеки учнів поступово встановлюють і системи відеонагляду.
Більшість закладів освіти, ми говоримо про заклади загальної середньої освіти, це ліцеї, гімназії, обладнані тривожною кнопкою. З 35 закладів тільки 11 поки що немає, але ми працюємо в цьому напрямку.
Заклади дошкільної освіти, половина фактично мають встановлену тривожну кнопку. Ця робота ще велася до того, як було видано наказ Міністерства освіти. Окрім того, в нас директори ліцеїв і гімназій ще раніше, попередні роки, почали проводити роботу встановлення внутрішнього зовнішнього відеоспостереження.
Згідно з наказом, у навчальних закладах також мають встановити і металодетектори, втім це поки лише у планах. А от тривожними кнопками невдовзі мають забезпечити всі заклади. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай та Артем Шаула, телеканал ITV.